Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Дивимось таке питання, що мені робити далі, загубила орієнтири по життю. Такий коментар був. Давайте подивимось, що робити далі тому, хто дивиться це відео. Як знайти себе? Покажіть. Одразу вийшли вищі сили. Ви зараз відпрацьовуєте активно якусь кармічну історію. Ви хочете швидких якихось рішень. Зараз я вам розкажу, що тут вийшло. Так, надалі. Шляхи відкриті у вас надалі. Дивіться, у вас зараз якась така ситуація, що ви не знаєте, що вам вибрати. У вас тут показано два чоловіка, обидва кармічні, обидва по долі. Один максимально гарний, інший максимально поганий. Ви стаєте перед вибором, що вам обрати. І от той, що негативний, він вам подобається однаково, як той, що позитивний. Ви не бачите, хто з них хто. І у вас це кармічна така задача стоїть. Ви повинні зробити правильно свій вибір. Від цього залежить, або ви себе покараєте, або ви себе самі нагородите. Ось. І в цьому вам ніхто не підкаже. Це карти кажуть, прислухайтесь до свого до внутрішнього я, слухайте своє серце, що серце підкаже. Що підкаже серце, це те, що ви напрацювали за попереднє житті, за це життя, що треба обирати не із логіки, не із розчота, що цей хороший, цей поганий, ну так, життєво, да? Житейське. А вам треба слухати своє серце, то вам більш подобається. Бо перший чоловік, він дуже агресивний, він може вдало дуже прикидатися, бути добрим, гарним, але з часом він буде такий тиран, ви будете плакати, це не хороший вибір. Потім є ще одна людина, з яким спілкування суцільне, приємне задоволення, не тільки для вас, але й для оточуючих, який не зрадить і який дуже гарний. Це що стосується кохання. Потім, що стосується взагалі, куди вам йти, що робити. Ви повинні бути по кармі, по вашій долі, ви повинні заробляти гроші, ви повинні бути дуже багатою людиною. Тут намальована жінка, яка ні від кого не залежить, і в неї є все. Все, що вона хоче, вона все має, і це їй завдяки її інтуїції і якимось її вмінням. Вона дуже розумна і дуже красива, і дуже вміє, як розпорядитися грошима, як їх заробити. Це ваша задача така. Але ви маєте дуже багато страхів і дуже незадоволені життям, розчаровані, що ви як невдячні, тому що ви маєте, щось вам не додали, сумуєте дуже. Ось. І маєте і негативні якісь думки, страхи. Це все, що ви боїтесь, воно буде проявлятися в вашому житті. Вам треба це побороти. Це також буде, дьявол буде вас іскушати, давати вам все те, що ви хочете, да, і воно буде здаватися дуже красивим, гарним, а насправді це воно не таке красиве, як вам буде здаватися, як якийсь подвох, обман. На майбутнє вийшло, це стосується цих чоловіків, що зрада, або ви когось зрадите, або вас зрадять. І це оце про це іскушення дьявольське, що ви повинні максимально бути чесною з собою, з оточуючими, нікому не брехати, не брехати в почуттях. Якщо вам в людині, в чоловікові щось не подобається, не треба переступати через себе і думати, та потерплю, зато він там заробляє, чи ще щось, чи ми одружені, треба його терпіти. Цього робити не треба. Це дуже погана звичка. Прийшов час звільнитись від цього негативного і від цих кайданів.
Бо тут дьявол тримає людей, чоловіка і жінку на кайданах. Вони залежать від дьявола, від один від одного, від якихось своїх предрассудків. Ось, і це ілюзія, це не треба робити, треба слухати своє серце. Ви сама по собі дуже цінна. У вас, як в кожній людині, присутня Божа іскра. І ви повинні проявитись і зробити собі своє життя таким, як ви хочете, гарним. Ви це зможете зробити. Це все ми перекриємо, весь негатив, я забираю, і не треба сетувати на життя, це жаліться. Ставте собі позитивні програми, кажіть, що все добре. Цього негативного чоловіка я забираю. Щоб ви зробили правильний, брали правильного. Це таке. Зараз у вас якийсь шлях, що треба заробляти, і ви будете заробляти. Шляхи на гроші відкриті. На майбутнє також відкриті всі шляхи. І тут вийшли такі карти, що ви можете стати жертвою якихось обставин, якесь предательство може бути, і розлучення. І це розлучення не таке, що горе, трагедія, а це те, що ви врятувались. Тут жінка з дитиною, що вона врятувалась, все погане залишилось в минулому. І якщо буде стоять питання, чи продовжувати жити з тираном, то без вагань тікайте. У вас відкриваються шляхи потім на гроші, на все, на таке життя, яке ви заслуговуєте. По Верховному суду вам вищі сили дали шанс справити свою ситуацію. Вам за цей рік треба буде виправити всі помилки. І вищі сили будуть дивитися на вас, вам дають шанси, дають можливості. Вам просто треба обирати правильний, робити крок правильний. І ще тут така карта вийшла, що тримайте емоції свої під контролем. Це коли ви маєте силу, і оцю силу ви повинні контролювати, а не сила контролює вас в будь-який час, коли якісь ситуації такі, да, що треба понервувати. Що ви повинні контролювати силу, а не вона вас. Розбите серце в минулому, ви почуваєтесь повний крах, все погано, вам так здається, але насправді не все так погано, у вас ви жива, ви маєте дах над головою хоч якийсь, ви маєте їжу, І це дуже добре, от треба дякувати Всесвіту за те, що маєте, і не ставити негативних програм, бо у Всесвіті є все, у Творця є все для вас, все, що вам потрібно, і навіть більше. На всіх все вистачить. Це карта жертви також прибираю, заперечую. Ось. Як знайти себе? Дивіться, у вас є якісь таланти, і вони будуть в цьому році проявлятися. Предназначення. Ви повинні, от так як вийшла перша карта Верховного суду, то у вас вищі сили спонукають вас до якихось дій, щоб ви змінили своє життя повністю кардинально. Як ви його повинні змінити? Ви повинні його змінити так, щоб ви стали щаслива, щоб вам це життя подобалось, щоб ви отримували задоволення від життя, від всього, від тої чашки, з якої ви п'єте каву, від вашого помешкання, від вашого коханого, від ваших дітей, від сонця, від взагалі, що ви вранці прокинулись. Від цього ви повинні кайфувати. Це від вас чекають вищі сили. Якщо вам в вашому житті щось не подобається, а по цьому розкладу видно, що вам не подобається, то ніхто, крім вас, це не змінить. Це треба робити. Рішучі дії. Як зрозуміти, яке ваше покликання, да, що від вас чекають? Те, що вам подобається, те від вас чекають. Знайдіть в собі якісь справи, від яких ви кайфуєте, від яких ви отримуєте задоволення. І це вам треба робити. Це може бути будь-що. І ще така вийшла карта, що ніхто, крім вас вам не скаже, що ви маєте робити, і куди вам йти, і що взагалі відбувається в вашому житті. Прийшов час своє життя впорядкувати і зробити його таким, щоб ви були щаслива. І це зробите ви. І не треба боятися рішучих дій. Змінюйте. Все, що вам не подобається, змінюйте. Вищі сили з вами. І також ви можете звертатись до свого янгола-охоронця. Призиваю янгола-охоронця, допоможи мені. І просіть його, щоб він вам допоміг у всіх ваших справах. От допоможи зробити то-то, то-то, буде так. І янгол-охоронець обов'язково до вас прийде, він першим і вийшов, бачите? Обов'язково вийде, і він вам буде шляхи відкривати вам шляхи. Шляхи у вас відкриті. Двойка жезлів, що все, що ви хочете, буде здійснюватись, ваші шляхи, ваші відкриті всі дороги. Ось, не бійтесь змінювати своє життя і не терпіть, не переступайте через себе. Давайте перекриємо негатив. Заперечую. Ще одну карту мені треба, не та колода, ось. Попросимо вищі сили, щоб вам допомогли, щоб те, що вам потрібно, в вашому житті проявлялось без перешкод. Перекриваю. І у вас є сила здібності, те, що ви хочете, те, що ви мрієте, те, що ви собі придумаєте, воно буде збуватися. Вищі сили, янголи-охоронці, того, хто мене зараз дивиться, прошу захисту і допомоги для тих, хто дивиться це відео. Прошу прибрати всі перешкоди на ваших шляхах на здійснення ваших мрій, щоб людина змогла знайти себе, своє призначення, бути щасливою. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, і так буде. І прошу відвернути всіх негативних людей, всі, що шкодять, всі, що заважають, всі, що травмують, по Верховному суду, та буде так, і так буде. По волі вищих сил буде так. Дякую всім за увагу. Запрошую на особисту консультацію. Мої контакти є в описі під відео. І хай вам щастить!